Так, друзі, сьогодні у нас вперше так ми робимо такий саме великий захист, коли студент захищається навіть не перед своєю групою, чи не, не всі з його групи. Да? Тому а, у нас є особливий студент, який майже весь час, майже більшість часу навчався або в окопах, або десь на передку, чи під час лікування. Наш захисник і е, діючий капелан Збройних сил України. Тому і тема в нього досить така цікава і пов'язана саме з цим, Абрамов Максим Олегович, да, і питання пацифізму, історична ретроспектива та сучасність. І ми подумали, що ця тема актуальна і для всіх десь навіть подумати, подивитися, послухати. І нам цікаво, як викладачам саме дослідження. І ми вдячні Богу, що Сергій Леонідович супроводжував весь цей час його, і також він як експерт уже дасть і свою оцінку, чи дав уже. Тому надаємо час для доповіді, а і для вас це буде також такі, таке повчання, бо через рік більшості з вас так само треба буде стояти, захищатися, подивитися, як воно відбувається, а хтось завтра вже буде <laughs> захищатися, да? Так що теж подивитися. Ми потім будемо задавати питання. Не впевнений, але можливо і у вас буде можливість, але будемо по часу дивитися. Да.
Це ще для студентів тренінг критичного мислення.
О, о, якраз е, згідно. А може ми сіли десь так, все
Його сюди...
Сергій, він хоче спиратися на кого.
Ні, ні.
Ну, біля...
Ні, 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 ні. Тільки не зараз. А, окей, дозвольте, будь ласка, подякувати всім, хто зараз буде слухати це, тому що тема дійсно цікава і вона провокативна, тому що там є дуже якісна динаміка, що стосовно захисту, зла і тому решта. Хочу сказати, що, по-перше, дякую всім викладачам за те, що мали терпіння до мене, коли я навчався. Я вже п'ять років навчаюсь, <laughs> ніяк не можу закінчити цей диплом. Тому для мене особисто цей диплом, він пройшов, ну, я б назвав би це пекло пройшов. Від окопів до самогубств, до багато чого речей. Тому для мене цей диплом, він особистий. Моя тема – це питання пацифізму, історична ретроспектива та сучасність. Я так по-домашньому, якщо можна. Ретроспектива – це те, що ти дивишся тут, але очима того, що було. Тому ця тема у мене актуальна, як і у нас зараз в Україні. В мене керівник – це Головін Сергій Леонідович. Дуже вам дякую за те, що мені допомогли своїми такими підсказками, те, що... Де? А. Е, От, ми зробили так. Структура роботи – це перш, перш вступ, і іде розділ – це історичний культурний контекст. Тобто, як дивилися наші брати та сестри, ну, загалом брати, на тему пацифізму чи загалом історію церкви. Хто історію церкви проходив, той то розуміє. Далі це богословський контекст, що стосовно біблійного, екзегетичного, герменевтичного моменту. І далі це пацифізм у сучасному контексті. Ну і висновок, і е, джерела, які е, я брав для дослідження. Тобто, зрозуміло, да? Три є розділи. Це контекст культурно-історичний, це богословський, це сучасний. Далі, вступ. Чого ми почали це е, дослідження? Того, що е, для мене особисто війна трапилась в чотирнадцятому році в Слов'янську, коли була окупація, я там знаходився три місяці в той окупації, ну і зараз приймаю певну діяльність таку, да, по стриманню е, ворога. І для мене актуальна війна ще з чотирнадцятого року. І мені дуже було цікаво дослідити питання, що стосовно українського контексту е, в наших е, умовах, да, як він змінювався. Навіть е, наперед забігу, чотирнадцятий рік відрізняється від двадцять другого в контексті прошивки, яка у нас тут стоїть. Я це називаю пострадянська богословська думка. Тобто, гострі питання, які і поставила війна, це природа зла та межі християнської любові, чи має віруюче право чинити опір злу. Далі це питання, як зберігати євангельську вірність під час геноциду та агресії. Ну і так виходить, що можемо ми взагалом щось це діяти, да, на, на це діяти, да, бо ми просто якось порою, ну, ви вибачте, це вже більш формат такий особистий, але я так скажу, що е, ми не, ми не тримали стійку, коли насправді приходило зло до двадцять другого року. Тому питання такої гібкості, воно в нас сидить дуже глибоко, бо це пострадянське мислення. Мета дослідження і головна мета – це ретроспективний та критичний аналіз християнського пафігізму, вибачте, пацифізму. Це я коли спілкуюся зі своїми хлопцями, коли ми там на майже друга, третя лінія, і мені приходиться роз'яснювати, що таке пацифізм. І це також треба роз'яснити, що пофігізм і пацифізм – це різні речі. І ключові питання, чи є пацифізм адекватною відповіді на радикальні форми зла, з яким зіштовхується українське суспільство сьогодні. Ну, наприклад, якщо я буду йти по парку зі своєю дружиною і побачу, хтось когось гвалтує, там, то моя реакція буде миттєва, да? Е, тому що це зло. Є зло міжособисте, є зло така, як на рівні держав, як армія, яка вторгається в наші кордони. І це також треба роз'яснювати, я буду це говорити в богословському контексті.
Завдання дослідження, як я вже сказав, це питання історичного культурного контексту. Як наші брати, які жили в першому, другому, третьому столітті, як до Августіна, до Фоми Аквінського, до Кальвіна і до Карла Барта, це питання актуальне, бо це люди, які жили в культурі. Я хочу зауважити, що моя робота – це не суха якась теорема, де можна спілкуватися це, ну, там, зі своїми там, друзями, це суто кров, це, це страждання, це біль, це смерті. Оце все. І як ми на це будемо дивитися з нашою прошивкою, якщо ми не знаємо, як нам реагувати, коли ми бачимо зло. І саме оце я хочу вам сьогодні і розповісти. Тому е, мій основний тезис – пацифізм не е, застигла доктрина, а динамічна відповідь християнської традиції на проблему зла, насильства та влади в історії. Тобто це розуміння того, що пацифізм – це ні, ніяка не доктрина, яка от тут і зараз все, і як воно там, вона змінюється під певними впливами, соціальними, культурними, політичними. Ну, наприклад, якщо я знав, що моя держава – це ну, радянська держава, яка була там вісімдесят, там, сімдесят там, років тому назад, я би не йшов в армію. Бо ця держава, вона знаходиться в противодействії Богу. Тому о, це дослідження дуже цікаво буде. Ну, давайте по розділу першому пройдемося. Це історичний, історичні витоки християнського пацифізму, да, що е, християнська будова світу. Да? Давайте чесно скажемо, що наш Спаситель, Господь Ісус Христос, зробив неможливі речі, Він змінив розуміння по горизонталі і по вертикалі. Нам дуже багато розповідають про вертикаль, це дуже класно, але треба ще ланку посягати по горизонталі. Тому переосмислення війні, війну і насильство. До речі, хочу додати, що коли Христос прийшов, Він прийшов в середовище, де не було війн. Це був Пак Романус. Октавіан Август, який в двадцять восьмому році, ні, наша ера, це, це скільки було? Я, я фіз, гуманітарій, не, не фізмат. От, тобто був установлений певний порядок. Римська імперія стала Римською імперією, і війн більше не було. Тому Христос, коли прийшов, йому не було актуально розповідати про те, що вже не є. Да? Але є принципи, які він вклав. Тому Новий Завіт, а саме Христос, радикально переосмислив війну і насильство. Тобто він вклав розуміння того, як ми повинні зараз рухатися. І він дуже багато давав в Нагорній проповіді, коли він казав про міжособисті стосунки.
Далі, це центр любов, милосердя і прощення. Перемагайте зло добром. Так? Кому він це, це казав апостол Павло? Ну, це далі я буду про це говорити. Тому питання не вбий, Нагорна проповідь, вона сприймалася буквально, як, от, наприклад, пише невідомий це автор послання до Діагента. Лихословлять, лихословлять, а вони благословляють, ображають, а вони відповідають повагою, карають, а вони радіють. Тобто тут контекст такий, коли християн перші гнали, вони е, мали іншу модель поведінку в суспільстві. Ви знаєте, напевно, коли е, тоді було прийнято е, навіть дітей своїх вбивати або викидувати, да? І християни перші ті, хто ні, ми, ми це заберемо, ми його виховаємо. Або багато чого іншого, що ми, наприклад, там читали в Корінфянах, і, ну, тобто це не тема мого диплому. Тому, от, якщо ви можете побачити один, е, перший пункт один три, да, перший розділ, Пакс Романус, да, двадцять сьомий е, наша ера, і він тримався аж до сто вісімдесятого року. Тобто війн не було. Тобто до другого століття. Е, До речі, що стосовно дуже цікавого розуміння християнства, що це не пасивний, а активний непротивленець. Тобто людина, яка буде вмирати за свої розуміння, за свою ідею, яку дав йому Христос. Да? І для цього все воно так обійшлося, що ми тепер маємо дійсно справжнього воїна, як казав апостол Павло, що ми воїни Христа, який готовий страждати сам, але не завдавати страждання іншим. І пацифізм – це не слабкість, а радикальна вірність Євангелію. Наприклад, взяти наших братів, які жили в другому столітті, третьому столітті, це, наприклад, Тертуліан. У нього дуже є класні книги, які він якраз і розповідає про питання держави і війську. Він, він каже, наприклад, да, який жив в сто шістдесятому році нашої ери: християнин не може служити двом господарям, Христу і Риму. Військова служба несумісна з вірою. Треба покинути армію після хрещення. Чого він так казав? Є хтось, хто в темі? Да. Ну це, да, а-ля капіланство. Ем, він казав, бо соціальний культурний контекст і політичний складав так в Римській імперії, що людина сама по собі, яка приймає Христа, вона не може служити ідолу, вона не може служити імператору Курію, Кюріусу, тому що сам Кюріус є Господь Ісус Христос. Він не міг е- тоді служити в армії. Чого? Тому що там жреці приносили жертвоприношення. І християнин не мог в цей культ входити. Чого? Відповідь очевидна. Оріген. З Орігеном дуже цікава історія, тому що його батька вбили, і репресійний орган, який був в Римській імперії, який знищував християнство, тому що вони відрізнялися від всіх. Да, вони не проти казали, що поклоняйтесь своєму Богу, але і імператору занесіть. Християни казали ні. Тому цей культурний контекст, він дуже впливає на богословську думку. І Ориген каже, що ми не беремо меча проти жодної людини, християни воюють молитвою, а не зброєю. Молитва сильніша за легіон. А от, наприклад, Іриней Ліонський, який вже жив в третьому столітті, там трішки змінилося вже відношення до християн, він так вважав, як і Оріген, так і Тертуліан, але він допускав можливість служити у війську, того, що він розумів, що християнин, який там буде служити, він буде носити меч, який для, проявляє захист. Тому е, сьогодні ми, да, чули про Августіна, і я от хочу сказати, що перший, хто розвив тему «Справедлива війна», це Августін Гіппонський. Е, Він вже жив, коли християнство стало державною релігією, тобто імперія Рима стала християнською. І тут пішло так, що знаходимо ми справа зліва це єресі і це варвари. А вже християнство має певну державну структуру. І тут стало питання, як, як ми, християни всі, як ми можемо діяти цьому. Тому він і знаходить концепцію справедливої війни, хоча справді я більше склоняюсь до християнського реалізму. Це суто моя е, думка, я по Нібуру йду. Концепція справедливої війни. Війна – зло, але іноді необхідне інше зло. Да? Тобто, якщо треба зупинити людину, яка зі зброєю в руках, яка починає вбивати, то треба на підставах нормативних документних цих всіх статутів застосувати зброю. Ну, така от історія. Е, війна – зло, да, як я сказав, е, і допустима лише за трьома умовами. Це законна влада, це справедливі причини і правильний намір. Мені приходиться оці всі пункти о, постійно внушати людям, які служать зі мною, це три моменти. Якщо ви це дотримуєтеся, тоді у вас не буде після цього моральної травми. Це окрема тема, про що можна далі поспілкуватися окремо.
Тому історичний контекст, він е, говорив про те, що е, християни не могли знаходитися в Римській імперії в язичському світі, тому що ті ритуали, ті звичаї, ті, ті відношення до друг другу, вони були не євангельськими. І що стосовно любих держустанов, на це дивилися дуже так, ну, я не хочу з тим мати справу. Це дуже нагадує нам сучасний контекст, з якого ми зараз виходимо. Тому, якщо ми подивимося в богословському контексті, тут на, насправді дуже цікаво, бо покажи мені з Біблії, як то кажуть. От, Біблія ніяк не противоречить того, що можна застосовувати, наприклад, захист. Я зараз не кажу про зброю, просто захист. От уявляєте, мені зараз двадцять вісім років, я в двадцять першому столітті людям розповідаю про захист. Це дуже цікаво. Бо, бо, бо твоя про, тема про християнську етику така. О. Приповість двадцять чотири, двадцять чотири одинадцять. Рятуй тих, кого ведуть на смерть. Визволяйте пограбованого з рук гнобителя. Влада, Божий слуга, помста на кару тому, що чинить зле. Оце Сергій Леонідович Головін, він якраз цю тему дуже класно пояснив в книзі «Вперті факти». Тому Августин каже, що краще вгамувати розбійника, ніж дозволити йому вбивати. Або Мольтман, католицький богослов, каже, що зупинити водія вбивцю – це акт любові до пасажирів. Ну, наприклад, якщо ви їдете в маршрутці і у людині там щось вбрикнуло, він починає вдавати в п'яточку і сто вісімдесят двісті, і потім він вилітає, то краще його зараз зупинити, щоб не трапилось жахливе. Тому от що стосовно, наприклад, Нагорної проповіді, да, це богословський контекст. Так, скільки у мене там часу? Все, да? А, коротше, е, да, очень, очень цікаво. Е, Нагорна проповідь – це не, против, не противитися злому, тому що контекст е, говорить про міжособисті стосунки, а не те, що якась держава нападе і треба тут лапки скласти. От, якщо буде цікаво, почитайте мій диплом, там це все я розгорнув. Ну, е, наприклад, що стосовно війська, то ми маємо е, приклад Івана Хрестителя. До речі, там не римські воїни були, а суто іудейські, тому коли до нього приходили і питали, що їм робити, він казав, що нікого не вкривдить, а задовольняйтесь плат... платнею. Тобто статут у вас є. Я як людина військова, я розумію, про який статут іде мова. Тому висновок такий, що любов до ворогів не скасує любов до жертви.
Тут також треба пояснювати нашій голові, що таке любов до жертви і що таке любов до ворога. І в контексті Нагорної проповіді між особисті стосунки – це любов до ворога. Ну, наприклад, я з, з сусід, сусідом там полаявся, і він потім взяв мені кошку смердючу кинув. Да? Я не повинен відповідати зло на зло. Ну і моя улюблена частина – це пацифізм сучасності, але це дуже багато, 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 багато. Тобто, а, до, до того, як це thank you, я вам скажу, е, сучасна українська війна, вона дала нам переосмислення нашої богословської думки. Це те, що я вам хочу сказати. Е, ну, і нема більше любові, е, якщо той, хто покладе свою душу за друзів своїх. Це основний такий тезис. Е, і саме головне, щоб ви розуміли, це християнський пацифізм – це не застигла догма. Я розумію, що я дуже багато е, отримую ляпасів по бороді, як в прямому, так і в переносному сенсі. Але я не відповідаю зло на зло. Але коли хтось із вас, комусь буде потрібен мій захист, я вступлюсь. І це на рівні держави, і так між особисто. Тому дякую за увагу, і тепер thank you. Служу українському народу і Ісусу Христу.
Дякуємо. І зараз питання комісії.
А, і ще питання, да.
Не все.
Ну, питання, ну, можливо, що не все можливо. Скажіть, Максим, поняття пацифізму, ви досліджували історичний контекст, да? От, а, взагалі поняття пацифізму як такого, да? Коли воно почало, от, скажімо так, з'явилося взагалі таке поняття?
Коли в вісімнадцятому столітті французькими філософами, які хотіли зробити так, щоб знищити обороноспроможність іншої держави. Це я зараз кажу за християнський пацифізм, да, тобто в контексті історії церкви. А якщо досліджувати конкретно той пацифізм, який ми маємо зараз, як зараз. От я сіра мишка, я нічого не вмію, я буду мовчати. Це питання постправди, постмодерну, пост і багато чого. Тому, коли прийшли ідеології, тоді прийшла ідея пацифізму для того, щоб знищувати інші держави питанням світоглядного.
Добре, ще питання, Максим, от, з огляду історичної перспективи. Чи впливають якимось чином стосунки між церквою і державою на погляди церкви стосовно війни чи миру?
Зараз саме в нашому українському контексті, звісно, сто відсотків.
Ну, в цілому в історії, да, от впливали якимось чином, да?
Да, звісно. Наприклад, я не розповів третій контекст, це сучасний контекст пацифізму, того, що я там затронув тему сповідничої церкви, яка протиставила нацистському рейху, якщо знаєте історію про Карла Барта і Дітріха Бонхьофера, які
Так.
вчиняли тотальний спротив нацизму, бо вони вважали, що якщо зараз церква буде мовчати, Церква просто помре і християнська цивілізація не настане, просто знищиться. Тому, звісно, оці контри, вони постійно є. І зараз треба також робити контри, але не питання, треба в іншому питанні робити контри, а не в такому, як це от. Ну, наприклад, російській церкві там я би пропонував модель як у Бонхьоффера, наприклад. Да? Бо, знаєте, як сказав Карл Барт, що солдати, які воюють проти нацистського рейху, їх треба канонізувати, да? Тобто їх треба в тому плані освятити, тому що війна йде, перш за все, за ідеї. А ідеї руського міра – це, це дуже цікава тема. Да.
Добре, ну і тоді в контексті цієї, цієї теми, а чи був у вас час розглянути, от, наприклад, період совєтської влади, да, наприклад, якщо ми беремо наше Євангельське братство, да, а, чи їхні стосунки з державою?
Ви маєте саме баптистів?
Ну, не, ну, я думаю, що тут справа що не справа, ну, да, більше, мабуть, євангельських, не тільки баптистів, це, можливо, були п'ятидесятники,
Або, або всі сім Б?
Ну, в основному п'ятидесятники, баптисти.
да, наприклад, адвентисти, баптисти,
Да, звісно.
Інших не.
Да.
да, от, яким чином це, які, які були погляди тоді і які фактори на це впливали?
Ви бачите, у Проханова, який там в двадцятому році, да, це дуже компактна така велика тема. Я так хочу сказати, що що стосовно радянської влади, радянської держави в контексті церкви, вірний, це моя суто сугуба суб'єктивна думка, правильна була позиція нічого не робити. Тобто бути пацифістом в тому плані, що я не йду в армію, бо уявляєте, що таке в Афганістан потім поїхати. Я не хочу бути там надзирателем, бо там мої брати сидять, наприклад. І от такі є подпольні, наприклад, історії, да, коли брат один е, сторожив іншого брата. Тому, що стосовно пострадянської церкви, того контексту, не сучасного, то я би прийняв ту модель, яку робили це в першому, і в другому, і третьому столітті, коли був Рим. От. Але зараз інший час, і як я сказав, що пацифізм – це не доктрина, це не догма, яка от така железнобетонна, тому вона має певну ретроспективу.
Добре, дякую.
Ні, якщо ще, я можу...
Ні, ну просто, що, можливо, час, тут можна довго розмовляти, тема цікава.
Та ну то що, я за це хліб получаю.
Ну, тут же ж Сергій Леонідович, це його час.
Я, я після цього отримаю потім прям.
Добре, отримаєш, отримаєш. Давайте ще якісь.
Да, питання таке. Які крайнощі ти помічаєш в сучасному мілітаризмі?
Ви хочете, щоб вони мене вбили, да?
Ні.
Ну, до речі, давайте так, дякую, брате Альберт, за запитання. Те, що я бачу, це мене дуже насторожує, того, що Сам світ, якщо християни створили нові умови світу, де є милосердя, де є любов, де є розуміння до відношення друг к другу. Да? А зараз ми, на жаль, всі ми, християни сучасності, повертаємось в перше три століття для того, щоб знов те, що було з Римом, те, що було в тому світі, коли панівна рушійна сила, це було тільки меч. Те, що зараз я бачу, як в глобальному, не тільки в Україні, а взагалом, це питання панування меча. Це абсурд, це катастрофа, це ядерні вибухи можуть бути, тому що нема здержуватися. Милосердя нема, це фундаментальні речі, які ми забули. Тому таке питання.
Дякую за відповідь.
Мілітарна тема – це ж страшна штука.
Да, і ще запитання. Що захищає сучасний християнин, який на війні воює? Що він повинен захищати?
У Честертона є дуже класні слова, і він каже, що солдат – це не той, хто дивиться вперед, а той, хто дивиться назад, і розуміє, на що він дивиться вперед. Тому, якщо взяти мене сугубо, то я захищаю, перш за все, вас, тому що я вас люблю. І моя мотивація – це любов. Або якщо взяти всіх вас, да, я, яка також є якась мотивація до чогось, то ви також скажете, я просто вас люблю. Любов – це не із поганої, не, вибачте, порнофільми якісь, а любов – це розуміння, це глагол, це, ну, дієслово. Тому в моєму випадку так. І я це кажу всім своїм братам, які зараз знаходяться на Донбасі. До речі, у нас є мала група військових баптистів, п'ятидесятників, там у нас двадцять людей. Збираємось в церкві кожного, кожну середу і спілкуємося. В різних бригадах люди служать. Тому така історія.
Дякую за відповідь.
Ще питання? Що, дамо студентам час чи ні?
Ну, я
Чи ми тут уже вас, да, керівник, бо ми якби по часу.
а, тоже я, я а, а, работаю над этой темой, перепрошую, чтобы быстрее, я российскую. Работаю над этой темой, в общем-то, Максим продемонстрировал, во-первых, возможность, способность к исследовательской работе. Вот, очень четко сохранял тематику, потому что тема была именно христианский пацифизм, и это как раз соблюдено очень, очень хорошо. И несмотря на то, что у него есть очень серьезные личные убеждения на этот счет, работа подготовлена объективно, где он рассматривает все существующие точки зрения как в исторической перспективе, так и современной. Слабостью работы является ее, может быть, недостаточное богословское обоснование ветхозаветное, где идет развлечение понятия враг и недруг как разных понятий, а не синонимов, как нашим. Но объем работы просто это ограничил, это уже будет темой докторской работы. Я рекомендую комиссии принять защиту.
Монографія, <clears throat> хтось сказав, да?
Добре, я думаю, що часу може дійсно не вистачить там, щоб зараз питання, щоб ми не пішли просто вже в дискусії такі церковні, коли ми задаємо і, і, і витратили на це час. Але тема дійсно актуальна і ще потребує глибоких досліджень, тому я думаю, що багато із вас будуть і цікавитися цією темою. Можливо, ми її десь навіть треба і формат статті, можливо, переробити, і десь навіть запропонувати. Дякуємо Максиму за і службу, і за те, що попри війну і службу він показав, що можна навчатися. І коли це є цінністю, то, знаєте, для мене не може бути відмовки там, ой, я там себе десь, що, щось не так, голова болить, я не вчусь. Ми цієї ночі трошки так відчули, да, трошки вибухи, а так це десь далеко, не, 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 не прямо в нашому центрі. І, і то вже яка втома, а коли люди живуть там під постійними обстрілами, то, і продовжують навчатися, то це ми шануємо і поважаємо.
Дякую.
І дякуємо за те, що е, захищаєте. Да.
Спасибо, что работу подкидываете.
Да. Добре, тоді на цьому ми передаємо вже слово викладачу, далі продовжувати обговорювати, можливо, цю тему. Не знаю, як у вас там далі піде.
Класс, мы Максима отпускаем или к нему вопросы есть?
Да давайте, как хотите меня тут.
А? Отпускаем.
Амен, амен, брат, спасибо.
Спасибо.
Я не сделаю.